Привіт, любі друзі! Сьогодні у нас фермочка. Так, знову фермочка. Сьогодні ми будемо продовжувати робити те, що ми робили. Саме це ми взяли три контракти. Ось. Будемо їх виконувати. І після виконання також ще подивимося, що ми можемо ще додати до нашої ферми. Скоріше всього, що потрібно щось робити з цим загончиком. Давайте глянемо, чи ми зможемо зробити його більше, чи ні. Що я помиляюся. Так, будівництво. Ага. Тут 68, так. Чудово. Ну, от його і поставимо. Так, тому давайте приймаємося за квест. Я взяв три контракти. До речі, один дуже, дуже добре оплачуємий, мені дуже він сподобався. Це 15 тисяч за. Ну, тут є за що платити. Тут прополка бур'янів виходить в п'ятому полі. Але я б хотів замінити трактора. Поїду я на своїх тракторах. Ну, там, де прополочка, там по-любому буде оцей трактор наш більшенький. Він буде всіляко мощніший, ніж той, що там стоїть. Тому я надіюсь, що він справиться швидше. Тому ми його зразу поставимо. А будемо з вами виконувати два інших контрактика. Так, ми його відправляємо на 54 поле. А воно якраз ззаді нас, чудово.
Яка краса, яке воно велике, як мені це подобається. Що почнемо? До речі, тому я і взяв на оприскування, тому що у нас, як ви пам'ятаєте, є гербіцид свій. Та не потрібно буде на це тратитись. О, мука зробилася. Чудово, давайте ми муку зразу на склад. І оп. І молочко, і давайте молочко також на склад поставимо. А вовночка хай ще збирається. Так, і молочко на склад. Чудово. Боже, як мені це все подобається. Так би в житті, а? До речі, їм їсти потрібно дати. Дамо їм поїсти. Оп. Що у вас там?
Ага, водички дуже мало. Ну, обов'язково після контрактів обов'язково напоїмо наших овечок та козочок. Обов'язково це треба зробити. Так, я забув, чому я сюди приїхав. Шкода, що воно не списком. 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 Зі списком воно було б радше. Тверде насіння. Ну, півбака має хватити, я думаю, на це поле. Подивимось. До речі, де воно знаходиться? Ну, це на яке у нас поле? Обризкання поле 93. 93 поле у нас де? Так. Угу. А, то четверте і там все, зрозуміло.
I don't know why you left me bleeding. With a broken heart, tell me if I deserve this feeling. I thought that you knew that we had something special till you end up all this way. Please tell me why you left me bleeding. With a broken heart, tell me why I deserve this feeling. I thought that you loved me, I thought that you need me till you end up all this way. Have you forgot all the moments while we had was so This world was made for two. Feelings change and love can go, but tell me, why are you so cold? What did I wrong? What was the fault? Or what you say is I don't know. Feelings change and love can go, but tell me, why are you so cold? What did I wrong? What was the fault? I thought that you loved me. I thought that you need me till you end up all this way. Have you forgot all the moments what we had was so true? This world was made for two.
Доробляємо наше кроплення, присколення, кроплення, називайте як хочете. Опа. Готово, чудово. Тепер ми можемо що правильно. Ми його складаємо. Не, людям не потрібно доробляти роботу до кінця. Ну, це чудово, якби так можна було в мене на роботі моїй реальній не до кінця <laughs> доробляти роботу. Ай, фантазії, звісно, фантазії. Не доробиш роботу до кінця, може пострадати люди.
Ну, це в моїй роботі так. От.
Buzzing like a honeybee. Yeah, you like that sweet, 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 sweet. When you get up under me, ride it like the bee, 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 bee. Yeah, you like that sweet, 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 sweet. Ride it like the bee, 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 bee,
Готово. Кажу, до кінця не потрібно. Ну це або не продумано розробниками, або що, не знаю. Ну, є як є. Так, ну що ж, ми тоді їдемо, ставимо це все на місце. Але я не впевнений. Так. Повертаємо, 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 повертаємо. Оп. Чудово. І тракторець також на місці. Оп. А, красавчики. Так. Ну давайте здамо тільки на що ми вже зробили, поки там все виконується. Там ми очікували. Ой, так, 14 тисяч. 4500. Ну, 22 тисячі ми получили, який ж це кайф. Так. Добре, давайте розбиратися з цим. Я спробую якусь овечку взяти в руки. Ні, такого нема. Такого нема. Ей, які вони файні, та ти що?
It don't matter where we go, It don't matter where we stay tonight, 'cause when I'm with you, yeah, I know everything will be
Зауважте. Тварина тип Штайншаф. Тварина тип коза.
'Cause when I'm with you, yeah, I know everything will be alright. When I'm with you.
Ну, придеться якось, я не знаю, ну. Давайте орендуємо, Бог його знає. Як це треба робити, я не знаю, тому давайте зробимо так. 13 штук. А скільки у нас їх там?
It don't matter if we lose it all, 'cause when I'm with you, yeah, I know everything will be
У нас 18. Треба той великий прицеп брати.
If we fall down into the darkest place we know, 'cause when I'm with you, yeah, I know everything will be alright. When I'm with you.
Ну, треба, я не хочу продавати, я не хочу знову чекати, щоб вони виросли.
Гей, так що, дуже дякую всім за перегляд. Дякую всім, хто ставив вподобайки, хто підписується на канал, ділиться з друзями. Також дякую каналу Максі знову за щиру підтримку. Дуже вдячний. Безмежно просто, дядько, дуже сильно тобі вдячний. І дуже дякую всім вам, хто дійсно підтримує, тому що український контент український на Ютубі, ну, він тільки почав розвиватися. І я от також хочу в цьому дати свої ручки прикласти, так скажемо, може вони трохи криві, але все одно я стараюся. Також всім ще раз дуже дякую. З вами був GRIMTOR, той, хто садить, косить і не спить. Всім щасливо. Побачимося в наступній серії.